Чи може міська влада бути максимально відкритою до містян? Так, може. І в цьому вкотре переконались ніжинці, взявши участь у проєкті «DOBRE разом». Його мета – гуртування і об'єднання особливих категорій населення.
Сьогодні ми розпочали реалізацію проєкту, який називається «DOBRE разом». Завдяки нашим благодійникам, нашим донорам ю ес ей ай ді Global Community та Поліський фонд, які, через які ми сьогодні маємо можливість запросити наших вразливі групи людей з інвалідністю та осіб, які внутрішньо переміщені.
Люди з обмеженими фізичними можливостями та внутрішньо переміщені особи могли озвучити свої наболілі проблеми за круглим столом у міській раді.
Ви знаєте, хтось із цих сьогодні відвідувачів вперше зайшов у цю залу і подолав двоповерховий такий поріг, тому що ці люди зазвичай не ходять сюди, або якщо і ходять, то щось просити. А ми сьогодні хотіли б, знаєте, давати для них таку вудку, де б вони могли самі вирішувати свої потреби, запити, проблеми і показати інструменти участі у житті громади. Сьогодні це така ознайомча можливість на тему стратегіч-, стратегія Ніжинської громади, побачити, що хоче громада, познайомитися з представниками влади, де можна було б запитувати безпосередньо у них, комунікувати, бачити, познайомитися з сайтом Ніжинської міської ради, де люди всі з порушенням. Сьогодні тут представляють люди з інвалідністю, з порушенням зору, з порушенням слуху. У нас є жестомовні люди, які зараз перекладають один одному всю інформацію, яку чують.
Альона Ломако сьогодні прийшла на зустріч із своєю наболілою проблемою. Разом із дітьми вона проживає у гуртожитку для незрячих, будівля якого тріщить по швах. Та найбільша проблема у тому, що люди в мороз сидять без світла.
Я інвалід першої групи по зору. Ми живемо в гуртожитку, е, інвалідському гуртожитку, якому чотири роки вже немає тепла. І, ну, навірно, неділь дві назад е, у нас пропало світло. А коли пропало світло, то в нас не було ні їди, ні тепла. У мене двоє, двоє дівчаток і внучка. Ви розумієте, як це маленькі дітки не помитися, не, не погріться, не їсти.
Неповнолітні.
У нас оставалось одне – набрати номер телефона Галини Григорівни. У мене не було більше виходу. Ну, я не знала, куди обратитися, тому що в нас начальство сказало, у вас є Номера, дзвоніть туди. Ми сиділи без світла, і у нас не було ніякої, ніякої інформації.
Саме завдяки комунікації можна вирішувати навіть складні проблеми, переконані учасники заходу. А наступною у рамках проєкту «DOBRE разом» буде зустріч ніжинців з очільником міста Олександром Кодолою, діляться організатори.
Задати питання, і ці люди матимуть можливість задати напряму, познайомитись з апаратом взагалі, з виконавчим комітетом Ніжинської міської ради, також зануритись і, можливо, долучитися до певних проєктів, які зараз реалізуються в громаді завдяки «Час для нас» і Ніжинської міської ради, які спільно разом із ПРООН, наприклад, в нас зараз реалізуються для внутрішньо переміщених осіб. А також з ю ен еф пі ей долучитися до волонтерського форуму, який буде четвертого грудня. Тому показуємо можливості співпраці, конструктивного спілкування всіх гілок, які впливають на рішення. Чути людину кожну, показати рівні права, продемонструвати, що в Ніжинській громаді в нас ми відкриті і якщо трапилась біда, то ми раді її разом подолати.